Роль свою ти обирай, весело із нами грай.
Артисти Полтавського обласного театру імені Гоголя починають репетицію вистави.
А ми готуємось до вистави «Принц та жебрак» за мотивами повісті Марка Твена. Чесно кажучи, за останні кілька місяців ми звикли до роботи без світла. В цьому це вже не викликає здивування і особливого дискомфорту. А щодо підготовки конкретно до цієї вистави, ну, для мене це особливо відповідально, тому що ми працюємо разом із моїм братом у цій виставі, якраз «Принц і жебрак». І дуже цікаво, оскільки наша вистава з невеличким натяком на мюзикл.
Театр працює в умовах відключень світла. Для репетицій та показу вистав підключають генератори, але їхньої потужності недостатньо для всього обладнання.
Коли ти працюєш з світлом, все як має бути, коли в тебе крутиться круг, і ти знаєш, як працювати в умовах, коли в тебе є повноцінна картинка вистави, і в той же момент, коли світла немає, трішки обрізається вся ця картинка, тому що не завжди може функціонувати круг, не завжди може бути та кількість світла, яка потрібна для вистави, щоб показати і підсилити якусь сцену. Тому це важко, але ми стараємось до всього призвичаїтися.
Дуже складно. Ну, надзвичайно це складно, це виживаємо. Насамперед, це опалення приміщення, воно в нас працює від електрики. За той час, що електрика є, таке приміщення, як театр, прогріти надзвичайно складно. А друге, що стосується мистецтва, звичайно, ми граємо вистави, але на дежурному світлі, на чорно-білому світлі це вистави втрачають значно вагому частину. Попасти в діючий графік надзвичайно складно.
Влаштовують вистави під час війни і в обласному театрі ляльок.
Якщо оголошена повітряна тривога і в цей час у нас триває вистава, в приміщенні театру мала сцена працює як бомбосховище. Вона повністю обладнана як бомбосховище. Якщо грається вистава у великій сцені, то всіх організовано, без паніки, просто проводжають в малу сцену і всі там очікують, поки повітряна тривога закінчиться. Якщо тривога триває більше 40 хвилин, то вистава не продовжується.
У театрі ляльок, зокрема, показують виставу «Подарунок Чирізочка». Роль Святого Миколая виконує Микола Вітрюк.
Завітаю в кожен дім, щоб світилось щастя в нім.
Напередодні новорічних свят, напередодні свята Святого Миколая ми дітям даруємо казку. І в цій виставі, як завжди, піднімається дуже хороше таке актуальне питання, що наші дітки мають зростати слухняними. Якщо вони будуть слухати тата, якщо вони будуть поважати маму, поважати дорослих, то їм буде добре і вони будуть щасливими.
Ми з Харкова, ми частіше ходили. Тепер, коли приїхали в Полтаву, це перший раз. Я думаю, що це дуже важливо, особливо для дітей в такий час, коли війна.
Тобто їм треба якось переключатися, більше якихось добрих емоцій отримувати, бо важко всім, я думаю, а дітям особливо.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.